Провал на Харківщині стався через те, що не було ні адекватного інженерного обладнання і не було військ, які б могли самі заритись, організувати оборону. Так от на Сумщині відмінність в чому? Що оборона в такому же, вона така сама неякісна і показушна, це імітація фактично оборонних позицій. Вона абсолютно, ну це просто взяли, розпиляли гроші абсолютно бездарно і безвідповідально. Вкрали фактично у армії, у народу, у платників податків. Але на Сумщину прикривають наші боєздатні війська, тому там провалу оборони не станеться. Не станеться. Там є кому знищувати ворога, і наші воїни це роблять там кожного дня. Але те, які там оборонні споруди, як вони виглядають, ну, на жаль, це просто викликає, ну, такий, я не можу сказати, що сміх, дуже сумний. Оці нариті в полі показушні оці позиції, їх ніколи наші війська не займають. Тому що роблять дуже примітивно. Треба освоїти бюджет, виганяють в поле, де зручно, трактор, копають траншею, встановлюють туди якісь готові конструкції, деревину і так і кидають. Ну, хто це займає? Ну, інколи займають там якісь тилові підрозділи, там треба переночувати десь. Ну, можуть залізти в той бункер. І все. Ну, війська для оборони ці споруди не використовують взагалі. Тому що кому потрібні відкриті, незамасковані позиції у відкритому полі з амбразурами фронтального вогню, які прострілюються будь-чим прямою наводкою, які відкриті для дронів, без перекриттів. Ну, хто це буде робити? Це абсолютно нікому не потрібно і ніхто такі позиції не займає. А влада на це виділяє мільярди гривень. Я от найближчим часом покажу вам відео такого типового опорного пункту, не скажу на якому напрямку, просто ну, от ви побачите, як витрачаються десятки мільйонів гривень на позиції, які нікому не потрібні. Просто я не можу показати, буде некоректно, щоб я показував зараз під час бойових дій тилову позицію з секторами обстрілу, як її, звідки, з якого напрямку її противник проглядає, як у неї сектори вогню облаштовані. Ну це жодної критики не витримує. Це абсолютно розпил грошей, показуха, брехня влади. І ці гроші, 20 мільярдів гривень, які виділили в 2024 році на будівництво оборонних споруд, на жаль, практично всі гроші витрачені з коефіцієнтом корисної дії 0. Розпиляні між фірмами будівельними, які пов'язані з слугами народу, з владою, з Зеленським і все. А бойова ефективність цих споруд нуль, і наші військові просто з цього дуже гірко сміються, на жаль.
Так, друзі, Андрій Непокритий. Пане Юрію, коли запрацюють обіцяні корпуси, чи існують вони? Корпуси вже в армії затверджені наказом командири корпусів. Тому корпуси армійських збройних сил в сухопутних військах, вони вже деякі командири починають роботу. Сподіваюсь, що це має бути, ну там готовність у них, ну вони вже почнуть працювати у квітні. Я сподіваюся на це, це визначено насправді директивами головнокомандувача ЗСУ. Є певні затримки, поки що не визначені командири, ну і просто там є ще деякі затримки з документацією в Національній гвардії. Ну, сподіваюсь, також найближчими днями все це буде вирішено, тому що, знов-таки, це рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, корпуси. І Ставка визначила термін до 31 березня. Ну, будемо сподіватися, що це буде зроблено. Я в цю ідею вірю. Скажу відверто, я особисто, як казав багато разів на ефірах, вважаю, що для України оптимальний шлях це було б об'єднання десь трьох, максимум чотирьох бригад в дивізії, тобто створення з'єднань на базі однієї там з бригади, де є кістяк, тобто, ну і додати їй дві бригади інших, щоб вона своїми кадрами посилила ще дві бригади. Це був би еволюційний правильний крок. І потім вже дивізії, корпуси, це об'єднання були б боєздатних дивізій. У нас ухвалено інше рішення для того, щоб знов-таки можна було ці бригади тасувати де як хочеш. Знов-таки, що в нас в корпуси об'єднуються бригади. Ну, окей. Я не зовсім вважаю, що це правильно, але це значно покращить управління військами, значно покращить, на відміну від того хаосу, який є зараз. Тому я вітаю цей крок і сподіваюся, що це, згідно з рішенням Ставки, почне працювати з квітня. Друзі, зараз друга тема стріму – це політична ситуація в Києві. Як ви не здивуєтесь, от ми дивимося зараз всі ці промови.